Буковина відкриває ще одну сторінку своєї багатої історії. На цей раз крізь призму зброї. У Чернівецькому краєзнавчому музеї презентували унікальну експозицію, де представили холодну та вогнепальну зброю різних часів. Серед експонатів особлива новинка – таємничі зооморфні ритуальні булави, які вперше представлені широкому загалу. За словами організаторів, метою виставки було показати, як на Буковині перетиналися східна та західна цивілізації і як ці різні досвіди впливали на розвиток збройної справи регіону.
Сьогодні у нас відкриття виставки, і попередньо перед відкриттям виставки буде невеличка довідка, де буде розказано про експонати, які сьогодні експонуються.
Серед експонатів ексклюзивні знаряддя, які відвідувачі Чернівецького краєзнавчого музею побачать вперше, додає Тарас П'ятничук.
Сьогоднішня виставка у нас складається з двох частин. Частина експонатів – це експонати, які постійно експонуються в виставковій залі. І є три експонати, які вперше будуть сьогодні представлені. Це, зокрема, албанська рушниця арнаутка і дві булави ритуальні зооморфні з навершем у формі голови бика, зороастрійські ритуальні булави.
Розповідаючи про надбання музею, Тарас П'ятничук каже, що джерела надходження експонатів різні.
Скажімо, рушниця це прийшла до краєзнавчого музею ще від краєвого музею, тобто ще від австрійських часів. Ятагани, які ви бачите під вітриною, це передані з Львівського музею. Турецька шабля килич передана з Івано-Франківська, це ще в радянський час було передано. Наручник від індоіранського обладунку також переданий зі Львова. Ну і булави, власне, передані з приватної колекції.
Багатий Чернівецький краєзнавчий музей і рідкісними екземплярами.
Такі булави, ну, наскільки я знаю, в Україні є лише в Полтавському краєзнавчому музеї. Рушниця арнаутка, знаю, що є в Бухаресті, в Румунському національному музеї.
Ну і, звичайно, основна частина експозиції – зброя та знаряддя, які використовувалися під час багатьох історичних битв, що у різні віки відбувалися на території нашого регіону.
Це якщо взяти Хотинську фортецю, то там часто знаходять ядра, кулі в такому плані.
Підсумовуючи, науковець каже, що найприємніше те, які спогади несе за собою кожен історичний предмет. Каже, що доторкнутися або хоча б побачити його є неймовірним досвідом. Юлія Слободян, телеканал ТВА.